Друзі, всім привіт! Рада вас дуже вітати на своєму каналі. Сьогодні з освітленням супер погано, я не знаю, що виходить сонцем. Я ніде не можу знайти класну локацію, щоб можна було засняти класне відео. Ви бачите всі ці е, тіні. Але не головне, яке освітлення, мені здається, а головне те, що я буду сьогодні розповідати. Тому розпочнемо. Сьогодні я буду порівнювати Україну і Канаду. Буду порівнювати саме, це буде дуже суб'єктивне поняття, як ви розумієте. Це буде саме мій досвід в Україні і саме мій досвід в Канаді. Всі люди різні, навіть мої сестри би сказали зовсім по-іншому, хоча ми виросли в одній екосистемі, да, і ми маємо один і той самий менталітет, але ми його змінюємо з роками. Коротше, всі люди різні і е, всі судження дуже різні. Я буду розповідати саме про свій досвід, саме по якимось критеріям. Я буду порівнювати Україну і Канаду. Також ще один пункт, який, про який ви повинні пам'ятати, те, що я виїхала в січні двадцять другого року з України, і після того я в Україні більше не жила, я приїжджала там два-три рази, але це були одноднівні поїздки. Тому я вам скажу, що я пам'ятаю Україну такою, якою вона була давно, <laughs> такою, коли я виїхала. От останній мій рік, коли я жила в Україні, це був двадцять перший рік, да? Тому що на початку двадцять другого я вже виїхала, я вже не пам'ятаю Україну, тому я думаю, що Україна зараз зовсім інша, і тих мінусів, про які я зараз назову, можливо, вже в Україні немає. Тому що я вам буду розповідати саме про ту Україну, яку я пам'ятаю, і е, саме така Україна збереглася в моєму серці, і саме так, коли, коли зараз говорять слово Україна, саме таку я її пам'ятаю, саме про це я думаю. Тому що зараз, яка є Україна, я не знаю. І я просто фізично не можу вам сказати зараз і порівняти зараз Україну, тому що це зовсім інше місце, і ми розуміємо, яке воно зараз, але ми не знаємо це до кінця, якщо ви там зараз не живете. Тому ось таке, почнемо. А перше, те, що я пам'ятаю в Україні, це засудження. <laughs> Я дуже вибачаюся, але так воно і було. Ну, типу, завжди було засудження. Як ти розмовляєш, чи суржик, чи російська, чи українська, це завжди говорилось. Якщо українська, то ти десь з села. Да? Знову ж таки, я виросла в Запорізькій області, в місті Енергодар. Далі я приїхала в Запоріжжя, далі я приїхала, я трошки жила в Полтаві, в Кременчузі. Потім я переїхала в Дніпро, жила в Дніпрі, де мені сподобалося дуже. Я жила в Харкові, я жила в Горішніх Плавнях, може хтось знає таке маленьке містечко. Коротше, я багато де пожила <laughs> в Україні за свої невеличкі роки, але так чи інакше завжди я зустрічалася оцим засудженням. Як ти розмовляєш, як ти думаєш? Серйозно, ти думаєш залишитися на одному тому самому місці тридцять років? З таким засудженням люди зустрічають цю думку.
Ем, люди, всі люди різні. І як, і як якась людина хоче залишитися, залишається, да, на одному і тому самому місці тридцять років, на якомусь заводі або ще щось, неважливо. Це її вибір, люди свободні, вони мають робити так, як вони хочуть. Якщо ти персонально не хочеш так робити, хочеш іти, мати якісь перспективи, розвиватися, рости, будь ласка, роби це, але не треба попе-, е, не треба засуджувати людей, які поруч з тобою, які цього не хочуть. Це просто такі люди. Якщо я завжди стикалася з цим засудженням, що якісь там люди, от вони якось так мислять, як не так, як треба мислити. От треба якось мислити, от, от, і от так треба йти, тоді ти будеш кльовий, класний, у тебе будуть друзі. Якщо ти так не мислиш, все, ну типу, все тобі, все, всі тобі засуджують. Не знаю, з цим засудженням, як ти виглядаєш. Ну, от я от як згадую постійно, якщо ти вийшов в якісь вихідні в центр міста, і ти якось одягнений, якось не так, господи, що з тобою буде? Ну, типу, це засудження з приводу того, на якій машині ти їздиш, в тебе якісь звичайні «Жигулі» або «Лада», а, а не іномарка, все, ну, типу, я не знаю, чи, як я буду з тобою, я, це, це вирішує, як я буду з тобою розмовляти. І так не повинно бути. Машина, на якій ти їздиш, і твої перспективи, твоє мислення не повинно а, відображати, як люди повинні з нами розмовляти. Да? Я думаю, що зі всіма людьми треба нормально розмовляти і треба мати повагу, неважливо, який вік, неважливо, на чому людина їздить, як вона одягається. Звичайно, дуже приємно зустрічати людей, які приємно пахнуть, які тільки з душу, які одягнені в бренди, які їздять на класній машині, які цілі. Звичайно, такі люди надихають і хочеться з ними мати спі-, щось спільне, хочеться з такими людьми розмовляти і так далі, і рухатися. Але так чи інакше, ми повинні мати якісь повагу інших людей, які цього всього не хочуть, і це їх право. З таким, і з таким засудженням я зустрічалася дуже багато. Е, навіть приклад вам приведу. Я намагалася е, працевлаштуватися в один магазинчик таких різних жіночих мілочей, наприклад, там сумочки, заколочки, там всякі такі штучки. Е, і я прийшла, це було в Запоріжжі, і мені так і сказали, що типу, ну, я не красива. Ну, я не красива, мене туди не візьмуть. Туди беруть красивих дівчат, які там отакі губи красиві були величезні, в яких там е, укладки були, які на каблуках ходили. Я ходила, ходила тільки в кросівках. Да в мене й гроші на каблуки не було, давайте так. Мене просто сказали, ти не красива, ми тебе не візьмемо. І це дуже сумно. В Канаді ніколи не відмовлять тобі в інтерв'ю, якщо ти не красива. В Канаді ми в резюме навіть не вказуємо, скільки нам років, чи одружені ми чи ні. Ми не вказуємо, чоловік ми чи жінка, да? Тому що це не важливо для канадців. І це круто, і мені це подобається. Не треба засуджувати людей. А далі е, наступний план – це робота. Перше – це пошук. І як ви знаєте, що в Канаді пошук – це дуже-дуже довго. Ну, типу, я знаю людей, які знаходили за три дні роботу.
Я знаю людей, які заходили за два тижні роботу, дуже такі щасливчики. Але ж я знаю і більшість людей, які знаходять роботу за два, три, чотири місяці, і це дуже важко і складно. Якщо б в Україні мені сказали, що людина за чотири місяці не змогла знайти роботу, я б сказала: людина, ти не шукаєш роботу. <laughs> Якщо б ти шукав роботу, ти вже б давно її знайшов за чотири місяці в Україні. І це величезний плюс, тому що в Україні можна було знайти роботу дуже-дуже швидко. Я не кажу зараз про якісь суперспеціалізовані професії, можливо, да, десь і важко, і складно знайти роботу, де ж складно знайти роботу з такою зарплатньою, як ви хотіли би, і так далі. Так, про роботу, скільки я заробляю, де я працюю, як я шукала роботу, як ви зможете знайти собі роботу, різні шляхи. Зараз тут вискочить вам силочка, якщо ви не дивилися, подивіться, якщо вам це цікаво. Далі переходимо про зарплатню. Зарплатню отримує, а вже ж Канада, тому що на мінімалку в Канаді можна знімати, орендувати житло, можна трошки викладати гроші, можна нормально харчуватися, можна спокійно е, купувати собі якісь нові речі. Е, тут зарплатні з Канади можна відкладати гроші, спокійно з, е, купувати собі страховку на машину, спокійно накопити там півроку, рік, накопити собі на якусь, ну, не дуже дорогу, якусь дешеву машину, от як, як, як зараз. Ну, типу, я не катаюся на суперкрутій машині, в мене не Range Rover, але так чи інакше, накопичила на цю машину і купила її. Ну, типу, і це можливо зарплатні в Канаді, в мінімальної. В Україні накопичити на машину <laughs> з мінімальної зарплатні неможливо. З приводу оренди житла, мені здається, що в Україні, що в Канаді це така сума, яка значуща сума в вашому житті, на яку суму ви б нормально могли б <laughs> жити собі спокійно, якщо б це було ваше житло, або ви жили там з батьками, і що і багато людей роблять. І в Україні, і в Канаді вони просто залишаються жити з батьками, тому що це доволі значуща сума. І мені здається, якщо порівнювати оренду житла в Україні з українськими мінімальними зарплатами і канадську оренду житла з канадськими мінімальними зарплатами, то, в принципі, що там, що там, це однакова сума, якщо порівнювати ось саме в такій схемі. Да? Тому, в принципі, сказати, що в Канаді дешева оренда житла чи в Україні дешева оренда житла, ні. Що в Україні це важко тягнути якимось сім'ям, які не заробляють мільярди доларів. І що в Канаді це доволі важко тягнути, тому люди з'їжджаються, живуть разом. Мені здається, в Канаді це більш розвинена подія, коли з'їжджаються і живуть разом, там в одному домі там п'ять кімнат, чотири кімнати, три, дві, неважливо. Ви живете і ділите суму оренди житла, ділите на декілька людей. В Канаді це дуже популярна тема, і люди так роблять. В Україні це менш популярно, навіть я, коли пам'ятаю, знімала, орендувала житло, я завжди орендувала сама житло.
От, можливо, це значить те, що в Україні воно доволі дешевше, але мені здається, порівнюючи саме з зарплатнями, середніми мінімальними зарплатнями, то так чи інакше і там, і там це важко. <laughs> Але якщо ви заробляєте більше, ніж мінімалку, то мені здається, вам буде набагато простіше все це. З приводу ще машини, я так трошки затронула, типу, що люди з засудженням відносяться, на якій машині ти їздиш, але мені здається, це зрозумілий факт, такий, який про всі про все знають, що, що в Канаді, що в США, мені здається, ми знаємо про це всі, да, що в Європі більшість людей їздять на машинах, машини не, не коштують так багато, як в Україні відносно наших зарплат. І люди там з шістнадцяти років, з вісімнадцяти, як тільки їм можна їздити на машинах, вони вже і переходять на машини і їздять. От, тому, мені здається, ці всі знають, що я ставлю тут плюси Канаді, тому що в Канаді всі їздять на машині, це зручно, але мінус, тому що немає, багато де немає бордюрів для пішоходів. Коли я ходила пішоходом чотири місяці, мені було дуже важко. Я навіть знімала в інстаграмі, хто стежить зі мною, бачить і знають, що дуже багато де просто немає пішохідних тропінок. Просто де ти можеш пройти, там тільки дорога для машини. Ну, типу, come on, я можу тут йти пішком, дайте мені пішохідну тропінку, я не хочу йти по дорозі, а там, типу, три чи чотири полоси руху. Ну, come on, ну... Е, і багато так де є в Канаді, і е, оце мінус. Але те, що багато хто їздить на машинах і заробити на машину не так уж і важко. Так, це важко, це важко. Завжди копити на щось, це важко. Завжди витрачати вели, ну, якісь гроші, да, такі, які накопичують, це важко. Завжди знайти класну машину, тому що дуже багато всього незрозумілого, це важко. Зроз... Я не кажу, що це ось так ви купуєте машину. Ні, зрозуміло, що ви треба пройти якісь шляхи, щоб це зробити. Але це набагато легше, тому що в Україні в мене навіть не з'являлася думка, що я куплю собі машину, тому що зарплатня була настільки низькою просто, що я навіть не задумувалася про те, що мені треба купити машину, що мені треба здавати на права. Я думала, на що мені ті права, якщо я ніколи в житті не буду мати машину. І тільки коли я стала е, працювати в Дніпрі агентом з нерухомості і працювала в агенції нерухомості, де ми допомагали людям купувати і продавати житло, то саме тоді я зрозуміла, що да, навіть, ну, мабуть, що я зможу накопичити на машину, тому що я почала нормально заробляти. Але з приводу того, що тут всі їздять на машинах і це легше просто це знайти, тобі не треба міняти свій менталітет, працювати з візуалізаціями, щоб заробити на ту машину в Україні, да, то, в принципі, в Канаді це набагато простіше, мені здається, мій особистий досвід. Ще один пункт – це освіта. Як ви знаєте, що освіта для нас, українців і всіх емігрантів в Канаді, дуже-дуже дорога, ну просто реально супер дорога. Я скільки вже хочу отримати освіту в Канаді, і я все не можу, тому що це дуже величезні гроші, на які я намагаюся накопичувати, але це величезні гроші.
І треба ще розуміти, що поки я буду навчатися, я не зовсім зможу працювати, тому мені треба накопичити ще й на той період, щоб я могла якось жити. І це доволі величезна сума. Якщо ви отримаєте піар, то ця сума буде в два-три рази дешевша в Канаді, і це круто. А якщо ви громадянин, там взагалі у вас є дуже багато різних льгот, стипендій, які ви можете отримати і спокійно навчатися безкоштовно в Канаді. От, тому дивіться, щодо загальної освіти, з першого там по одинадцятий клас в Канаді вона безкоштовна. Щодо дитячих садочків, в яких от я зараз працюю, воно дуже дорого коштує. Саме мій садочок за одну дитинку в місяць дев'ятсот баксів. Ну, типу, доволі дорого. Мені, ми, мені б зараз це било би по моєму карману. От, тому ось така ситуація. Щодо в Україні, в Україні можна було знайти державні дитсадочки безкоштовні, але там черга, я знаю, дуже величезна завжди була. В нас безкоштовні школи державні так само, а дуже багато безкоштовної освіти вищої. Да, треба пройти, треба класно здати екзамени, треба попасти на бюджет. А, наприклад, там медицина, мені здається, дуже важко попасти на бюджет, але якісь такі більш простіші професії можна нормально навчатися безкоштовно. Багато моїх знайомих, які отримали освіту в Україні безкоштовно. Але є такі люди, які платили за неї, але мені здається, якщо ми не говоримо знову ж таки про медицину, цю е, освіту можна е, handle, е, цю суму можна винести. Це не дуже величезна сума, така як в Канаді. Е, з приводу знайомств, з приводу друзів, тут величезний плюс ставлю Україні, тому що в нас люди більш відкриті, в нас люди легше познайомитися, легше стати друзями. В Канаді доволі важко знайти канадців, друзів або інших національностей, тому що оці культурні свої рамки, вони дуже сильні і дуже важко знайти, тому жирний плюс ставлю Україні з приводу знайомств і нових друзів. З приводу культури та виховання. Так як я працюю в цій області, да, я знаю, що, ну, типу, до дітей тут ставляться просто як до богів маленьких. А, от, це така сама ситуація і в Норвегії, до речі, діти – це маленькі боги. А, мені не дуже близька до серця ця позиція. Інакше в нас зовсім інша культура і зовсім інше виховання. А, може, зараз на Україні щось змінилося, і на Україні якось виховують по-іншому людей, але виховання в Канаді зовсім інше. Ну, типу, в них тут щасливе дитинство, там до восьмого класу, вони взагалі нічого не вчать. В Норвегії, да, ви знаєте, що люди е, починають вчити таблицю множення в шостому чи сьомому класі. Ми же, переходячи з другої в третій, з другого в третій клас, по-моєму, ми повинні були вже вивчити таблицю множення. Ну, типу, і з приводу от, освіти, да, з приводу е, всесторонньої освіти, да, ну, типу, що не просто я знаю те, що я вивчила там у себе в коледжі, да, от як канадці, а всесторонньої. Українці більш, мені здається, вони освічені в цьому плані, вони більш дуже цікаві, е, і вони більш такі, знаєте, в них є оця жилка, що ми викрутимося з любої ситуації. Канадці же, вони, я не хочу сказати, що вони тупі, Але в такій ситуації, там, коли треба щось викрутитися, щось зробити, вони не придумають нічого цікавого, якогось виходу, якогось такої креативності вони цієї не включать, вони просто будуть робити, от як по шаблону їм задано. Це більшість тих людей, які я зустрічала. Так, знову ж таки, в будь-якій нації, е, тим паче, що Канада – це інтернаціональна страна, де дуже багато національностей, дуже багато різних людей, зрозуміло, що багато людей, які креативні і все таке інше. Порівняти культуру виховання взагалі неможливо України і Канади, тому що це зовсім інші країни, і Канада суперінтернаціональна, дуже багато національностей. В Україні же в нас одна національність – українці. <laughs> І я не можу сказати, що десь плюс, десь мінус, тому що десь є класні якості в Канаді, десь є класні якості в Україні, десь є мінуси, десь є плюси. Я не можу сказати, що десь плюс, а десь мінус, тому що дуже-дуже різні культури. Але так чи інакше, ніхто вам не забороняє вдома виховувати свою дитину так, як ви хочете її виховувати. От. Це саме на людях, якщо ти там її б'єш або ще що, так, проти тебе можуть предприйняти якісь, ем, якісь дії. І мені здається, найпопулярніша тема – це сервіс. В Україні сервіс – це величезний отакий плюс, який навіть в екран вам не влізе, тому що сервіс в Україні – це, да, це е, різноманіття, е, всі намагаються закрити ваші потреби, можна знайти багато класних клінік, приватних, да, за це треба платити гроші, але е, треба, можна знайти багато різних стоматологів, е, оцей сервіс в нас, кав'ярні різні, там для дітей різні розваги, туди-сюди. Ну, дуже-дуже багато всього в Україні. Якщо ви прийдете в величезне якесь місце, там Дніпро, Київ, Харків, ви знайдете дуже багато всього, різноманіття, сервісу, всі намагаються просто закрити вашу потребу, всі намагаються зробити ще класніше і ще якісніше. А, всі, в нас дуже велетенська конкуренція, люди конкурують по цінах, конкурують по сервісах, услугах, по всім, по всім, по всім, по інтер'єрах. Ти заходиш і ти прям відчуваєш, що тут круто, що класно. Тобто в нас сервіс – це жирнющий плюс, люди намагаються реально круто зробити свою справу, яку вони роблять, тому в нас бізнеси процвітають, тому що люди креативні, вони намагаються, вони діють. А в Канаді і в Норвегії, мені здається, сервіс – це таке слово, <laughs> не знаю, воно не пов'я... Ну, типу, треба звикати до сервісу в Канаді і Норвегії, тому що вони зовсім інші від України. Україна – жирнючий плюс, дуже сумую, навіть ви самі знаєте, що багато людей їздять ремонтувати зуби, робити якісь косметологічні процедури в Україну. Вони їдуть, всі їдуть в Україну, тому що в нас якісно і дешево. Медицини, я ще хотіла в цей розділ впіхнути медицину. Я не дуже багато пов'язана з медициною в Україні.
Е, тому що я ніколи не зверталася так особливо за медициною, але я знаю, що в нас є безкоштовна медицина державна, да, що ми можемо прийти в клініку, відсидіти мільйонні о- е, черги і попасти до лікаря, він нам щось там скаже. Я пам'ятаю, що в дитинстві мені ремонтували зуби безкоштовно, також в державній к- клініці. В Канаді же е, так само є ОХІП-картка в Онтаріо, да, по якій безкоштовна медицина. Про ОХІП-картку, як вона працює, я розповідала в відео про перші кроки в Канаді. Якщо вам цікаво, подивіться. А також, ну, типу, туди не входить е, е, все, що пов'язано з очами, ну, туди не входять косметологічні якісь процедури, але входить більшість медицини, те, що вам потрібно буде зробити. Сюди також не входить стоматологія, але це все може входити в вашу бенефіт-картку, якщо ви працюєте на роботі, яка надає бенефіт-картку. От, то туди може все це входити в принципі. От, тому медицина тут плюс-мінус безкоштовна. Я знаю, що народження дитини тут безкоштовно повністю. От, що в Україні, я знаю, за корупцію дуже багато грошей треба було віддавати доктору, щоб там до тебе прийшли, про тебе не забули там і так далі. Я не пов'язана з медициною, і тому мені дуже важко сказати. О, друзі, так трошечки затронула про все, вийшло величезне відео просто. Якщо вам незручно, дивіться по тайм-кодам, які в мене в описі під цим відео, тоді вам буде легше. Я завжди вставляю тайм-коди в своє відео, щоб вам було легше просто дивитися якісь розділи, які вам більш цікаві, або якщо у вас немає багато часу. Коротше, користуйтеся, якщо вам це цікаво. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Як я вже багато-багато разів казала в цьому відео, що це саме мій досвід, і я була такою недосвідченою, такою маленькою наївною дівчинкою в Україні, коли я там жила. І в мене зовсім ось такий досвід склався. Але, можливо, у вас інший досвід порівняння України з іншою країною. І мені буде дуже цікаво, якщо ви поділитеся цим в коментарях. І я думаю, іншим людям, які подивляться це відео, буде дуже цікаво подивитися в коментарях і почитати за ваш особистий досвід. От, дякую величезно, що ви подивилися це відео, і зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!